Західні наші друзі, ми бачимо в західні аналітики, оглядачі, військові і навіть західна преса, яка дотична, яка регулярно, ну не те щоб зливає, але періодично вкидає в публічний простір інформацію від різних розвідок. Поки що немає вказівок про те, що десь вони побачили якесь, ну, наприклад, там, за Уралом 100-500 тисяч танків, безліч авіації, щось таке готується. Ну, таких повідомлень не було. Давайте згадаємо, будь ласка, 22-й рік. Росіяни під виглядом тренувань тривалий час накопичували людей, техніку, амуніцію. Ще раз, це не про те, щоб зібрати, наприклад, 20 тисяч вояк і побігти. Якщо ти збираєш 20 тисяч вояк, навіть 20 тисяч, нагадаю, що в Київську область заходило 40 тисяч вояк. Ну, окей, давайте 40 тисяч візьмемо. Якщо їх треба частинами збирати, треба частинами, треба ж кожному видати берці, штанці, бушлат, там, треба ж їх якось частинами накопичити, треба привезти берці, бушлати, десь покласти на склади, привезти автівками цих людей або потягами, треба десь накопичувати на якісь військові бази, якісь намети, паливо, годувати їх треба. Тобто це тривалий-тривалий період часу, і це не робиться ось так от. Так, це можна десь робити дуже скритно, але ну, до певного часу. На певному етапі все ламається, все розкривається, і поки що ми не бачимо фіксувань про те, що десь збирається велике угруповання. Спостерігаємо, але паніку не наганяємо.